В ефірі інформаційна програма «Вчасно». Про головне на цю годину вже за мить в інформаційному випуску новин. В студії для вас працює Мирослава Курц та Наталія Булеца. Вітаю. З 1 квітня в Україні суттєво подорожчали тарифи на комунальні послуги, тому Кабмін прийняв постанову, згідно якої спрощується порядок отримання субсидій. Для оформлення пільг мешканці повинні надати лише два документи – декларацію про доходи та заяву. У декларації мають вказуватись доходи всіх членів сім'ї та осіб, які зареєстровані за однією адресою. Відтепер встановлено суму обов'язкового платежу. Вона може складати від 3 до 40% від сукупного доходу громадян. Все, що вище від вказаної суми, сплачуватиме держава. Нараховуватимуть пільги з 1 травня на цілий рік.
Людина звернутися напряму в управління соціального захисту населення по місцю проживання, заповнити тільки ці два, наголошую, документи, заяву спрощену і декларацію про майновий стан. І на підставі цих документів, інші документи заборонено витребовувати в цих, хто звертається за субсидіями громадян. На підставі цих документів наші спеціалісти вже потім зроблять запити про доходи, про підтвердження доходів і майнового стану відповідні структури, отримають інформацію про спожиті електро-, водо-, газопостачання, послуги за попередній період. І така субсидія буде призначена на рік.
7 гривень 19 копійок за один кубометр спожитого газу сплачуватимуть краяни. Нові тарифи вступили в дію 1 квітня. Всі споживачі сплачуватимуть однакову ціну незалежно від загальної кількості спожитого газу за рік. До 30 квітня 2015 року ті краяни, які отоплюють будинок газом, мають право на пільгову ціну – 3 гривні 60 копійок за перші 200 кубічних метрів. Та вже з 1 травня ці пільги будуть відмінені. Мешканці, які не встановили лічильники, сплачуватимуть за спожитий газ більше.
Треба виділити все-таки ту категорію, яка не має лічильників. У нас в Закарпатській області їх вже дуже мало. Це буквально 6 тисяч споживачів, які не мають газових лічильників. Значить, на одну людину, бо це в них норма споживання в залежності від кількості осіб проживаючих. То на одну людину при наявності газової плити у нас тариф 64,69, а при наявності газової плити і проточного водонагрівача або газової колонки, як це називають в народі, так, 129 гривень 38 копійок на одну зареєстровану особу.
Ужгородський міськрайонний суд заборонив виконавчому комітету міської ради підвищувати тарифи на міські перевезення. Громадський активіст Віталій Грегор подав до суду, аби оскаржити рішення Ужгородського міськвиконкому щодо останнього підвищення ціни на маршрутні перевезення. Нагадаємо, востаннє ціни на маршрутне таксі в Ужгороді підвищували ще у липні минулого року. Тоді вартість зросла з 2 гривень 30 копійок до 3 гривень. Нарешті Ужгородський міськрайонний суд задовольнив позов активіста та заборонив виконавчому комітету Ужгородської міськради вчиняти будь-які дії щодо встановлення тарифів, внесення змін до діючих тарифів чи погодження нових до вирішення адміністративного спору. Військовослужбовців строкової служби не відправлятимуть у зону АТО. На цьому наголосив начальник відділу комплектування Головного управління персоналу Генерального штабу Збройних сил України полковник Валерій Дендебера. У рамках призовної кампанії «Весна-2015» на строкову військову службу у квітні-травні будуть призвані трохи більше 21 тисячі громадян. У Збройних силах України служитимуть 12 тисяч призовників, у Нацгвардії – 7,5 тисяч, у Державній спеціальній службі транспорту – 1200 осіб. Призову на строкову військову службу підлягають здорові чоловіки, яким до дня відправлення у військові частини виповнилося 20 років і які ще не досягли 27-річного віку та не мають права на звільнення або відстрочку. Перший в Україні кабінет інфузійної терапії для інтенсивного амбулаторного лікування хворих на туберкульоз відкрито в Ужгороді. Сучасне приміщення облаштоване за кошти благодійних організацій. Фахівці запевняють, переваги такого підходу беззаперечні. Інтенсивне інфузійне лікування хворих на туберкульоз допомагає знизити до мінімуму період, коли хворий є небезпечним для оточуючих і пришвидшити процес одужання. Крім того, хворий має можливість перебувати вдома з родиною, отримувати курс амбулаторного інтенсивного лікування перші пацієнти зможуть уже найближчим часом. За словами начальника управління охорони здоров'я Закарпатської ОДА Василя Скрипа, впровадження стаціонар альтернативних методів лікування хворих – один із напрямків реформування медицини.
Це кабінет інфузійної терапії для хворих на туберкульоз, для того, щоб розширити можливості при амбулаторному лікуванні хворого. І тим самим показати, що є альтернатива стаціонарному дорогому ліжку. Отже, не зменшуючи фінансування галузі ні в якому разі, ми повинні таким шляхом збільшити прямі видатки на пацієнта. В плані розбудови стаціонарної допомоги і оптимізації ми плануємо, що після завершення реформування і реорганізації у нас на області будуть працювати три стаціонарні заклади. Це заклад в місті Ужгороді, ОКТМО фтизіатрія, це заклад в Нижній Апші, Який будується за рахунок державного бюджету, і ще один заклад всередині області, це, можливо, Виноградівський або Берегівський райони, де ми плануємо також розвивати цю службу стаціонарну.
Закарпатські депутати спробували вирішити долю Ужгорода. Народні обранці, що живуть в обласному центрі, намагаються знайти важелі впливу на міську владу. Через суперечки між керівництвом міста Ужгород не розвивається, стверджують обласні депутати. Тому вирішили запропонувати міській раді дорожню карту, тобто певні правила чесної гри, доки ужгородці не оберуть нового міського голову.
Ви, Володимир Ілліч, як голова обласної ради, десь.
Ми сьогодні маємо невакцинованих уже 5 тисяч. Основна, якби, частина зустрічі в тому, що це теж обрані ужгородцями люди, які сьогодні працюють в обласній раді, які занепокоєні ситуацією, яка сталася в міській раді, де керівництво між собою зводить рахунки, де незрозуміло, як будуть виконувати соціальні програми. А взагалі, в принципі, нема руху в сторону громади Ужгорода і нема руху в сторону покращення соціальних умов, побутових умов, умов навчання дітей в школах, в садочках і так далі. Практично у нас впливу нема, тобто ми можемо рекомендувати. І ідею подав депутат Качур Михайло від фракції «Батьківщина», що треба виходити на нульовий ранг. Всі повинні здати пости, і хтось має бути компромісна фігура, яка доведе місто до виборчої програми. Це одна з пропозицій.
З хвилини мовчання за загиблими на сході України розпочалося пленарне засідання сесії Ужгородської райради. Опісля депутати розпочали розгляд питань порядку денного. Серед усього їх було три. Серед них прийняття від відділу капітального будівництва Ужгородської районної адміністрації, документації по завершенню будівництва об'єкту з водовідведення сіл Кінчеш, Коритняни та Часлівці. Також одноголосно було прийнято зміни до рішення райради про виділення додаткових коштів на цей об'єкт.
З фінансового управління 100 тисяч і ставляться на програму районної ради, яка називається «Програма раціонально ефективного використання майна, що знаходиться у спільній власності територіальних громад селища та сіл Ужгородського району на 12-15 рік». Ця сума, в свою чергу, розбивається на 48 тисяч на комунальні послуги, то, що говорив Михайло Ілліч, на оплату електроенергії цього об'єкта, і 52 тисячі залишається оплата послуг з охорони даного об'єкта.
Майстер-клас писанкарства для школярів з'єднаної школи імені Тараса Шевченка відбувся в Центрі української культури Словаччини. Закарпатськими традиціями виготовлення великодніх писанок ділилися ужгородські майстрині, демонструючи для дітей і дорослих стародавні і сучасні техніки.
Трохи невпевнені, але дуже зацікавлені школярі з'єднаної школи імені Тараса Шевченка міста Пряшів чи не вперше самі виводили орнаменти на підготовленому матеріалі. Традиції закарпатського писанкарства виявили зацікавлення як в дітей, так і дорослих. Сивочолі пригадували те, що достеменно знали їхні матері та бабусі, а господині утверджувалися в українській традиції розпису писанок.
Головне, я їм розказала саму технологію виконання писанки від початку до кінця, до завершення. І одну половинку вони зробили тут, іншу половинку я їм бісеринки і паєтки дала додому, і вони вже на другій стороні писанки будуть пробувати вдома самі з батьками.
Народні майстрині з умінням показали техніку оздоби писанок бісером, прадавні і сучасні, бо культивують народне мистецтво багато років. Писанку-мальованку поєднували з безкінечним всесвітом.
Мальованку давно малювали, ще в нас у селі, я з Іршавського району, там малювали ружі. Тут більше показані і квіточки, і показані птиці, тому що птиці теж енергію свою несли. Ну, кожне, що зображалося на писанці, звичайно, несло радість. Писанка саме яйце – це є продовження роду, тому що писанка це не вмирає, вона завжди несе продовження у собі зміст продовження життя, тому що з неї народжується якраз птиця, вона знову як із яйце і живе, і не живе, а з нього народжується живе.
Це було для них перша така зустріч із майстерками такого красивого уміння. Думаю, що велике враження для них буде.
Майстер-клас відбувся в рамках співпраці Закарпаття із Союзом русинів українців Словаччини. Подібні заходи зберігають і примножують традиційну культуру для нових поколінь.
Тут пройшов цілий ряд різних акцій, скажімо, виставок, художніх виступів, зустрічей людей, презентацій книжок і так далі. А значна частина цих акцій – це за участі представників України, митців різних жанрів і так далі. Так що думаю, що з цього погляду можемо сказати, що центр виконує своє завдання, так як було намічено.
Виставку писанок зможуть оглянути в Центрі української культури Словаччини всі бажаючі до 15 квітня.
І до новин спорту. Гандболістки збірної України зіграють домашній поєдинок в Ужгороді. Гра відбудеться в рамках відбору на чемпіонат світу 2015 в одному з ужгородських спорткомплексів. Про це повідомляє офіційний сайт Федерації гандболу України. За вихід у чемпіонат світу 2015 українські дівчата проведуть два поєдинки плей-офф зі збірною Польщі вдома та на виїзді. Зал, у якому пройде поєдинок, вже протестувала Міжнародна федерація гандболу. Відбудеться домашній поєдинок влітку 6 червня.
На цьому наш випуск завершується. Більше інформації розкажемо вже о 19-й. Гарного вам дня і бережіть себе.